Я віддаю чотири області і Крим.
Інтерв'ю із Собчак побачило світ 6 жовтня. Але сама бесіда Льоші та Ксюші – то лише початок цікавої подальшої історії, бо далі майже детектив із неочікуваними зав'язками та розв'язками.
Ви задоволені результатом? Ні.
У своєму телеграм-каналі Арестович заявив, що припиняє думати про мир із Росією, а також відновлює збір коштів на Збройні сили України. Раптом за кілька місяців Льошу накрило новою хвилею любові до ЗСУ. Він поширив збір для 158-ї бригади та закликав скидатися на мавіки для 22-ї. Навіть Собчак в кінці того недоінтерв'ю підкреслила, що поки цей матеріал готувався, Арестович вчергове перевзувся. Також пропагандистка зазначила, після її спроби взяти у Олексія коментар про збір для ЗСУ, філософ більше на дзвінки не відповідав. Чи то розвідник за покликом душі зрозумів, що наговорив зайвого, або просто захотів підстелити соломку. Але в інтерв'ю ще одному проросійському пропагандисту Олександру Шелесту Арестович спробував представити, що таким і був план. Якщо простіше, прокинув Льоша Ксюшу.